Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Після свят хочеться чогось легенького, чогось такого простого і необтяжливого, щоб довго не стояти коло плити. Приходить на допомогу мені зупка часничинка. Це чешська зупка, як ви зрозуміли, там додається часник, я буду готувати її з плавленим сирком. Отже, нам буде потрібне одне куряче бедро, я його поріжу на частинки, 3 картоплинки, часник, плавлений сирок. Можна приправляти любою приправою. Спочатку ставлю варитися картоплю, порізану на кубики. На пательні даю 2 столові ложки олії соняшникової і також столову ложку масла. От в мене порізані на частинки є бедро, і я спочатку присмажую трошки часничок і потім цю ж олійку кладу трошки, щоб зайнялося наші частинки бедра. Також до золотистого кольору злегка їх присмажую. В цей час в мене картопля вариться. Всього приготування цієї зупки в мене зайняло 40 хвилин. Коли трошки золотилося м'яско, кладу його до картоплі. Також частинки часника кладу, але не дуже, бо на цій олійці зараз я буду до цієї зупки смажити грінки. Можна грінки, хлібчик намочити в молоці, я кладу просто сухенький і тоді зменшую газ, хай вони просто просушуються до золотистого гарного кольору. Можна давати до зупки замість грінок сухарики. Я підсолюю зупку грибною підправою, можна давати просту приправу, можна сіль, це не має дуже великого значення. У мене під руки попалася така приправа, я підсолила. Пінку, звичайно, ми знімаємо, яка утворюється після закипання. Ось такі в мене грінки, бачите, гарні золотисті. Пінку я зняла. Можна трошки картоплю розім'яти, щоб була густіша. І коли вже в нас картопля, ми пробуємо, вона є така вже майже готова, ми тоді даємо наш потертий на терці плавлений сирочок. Я даю ось так його частинками, потерла я його на грубій буряковій терці і перемішую все. Сирочок розплавляється, деякі частинки лишаються, але воно гарно смакує, тому що він є м'ягесенький, сирок краще брати хорошої якості.
І ось така у нас навариста зупка виходить. Ще при кінці я додаю духмяний перець, декілька штук і лавровий листочок. Всього готую до повної готовності картоплі і також курячої цієї частинки і подаю з гріночкою.
Так, то вирішила, що тобі кісточку заварити.
І також зелень я даю до тарілки. Хай вам смакує. Всього на приготування в мене пішло дуже мало часу, як я вже згадувала, 40 хвилин. Смакуємо легкою пікантною зупкою. Смакуйте на здоров'я, хай все вдається.